Минулої ночі російська армія вчергове атакувала Миколаївщину. Під удари артилерії потрапили Куцурубська та Очаківська громади. Також сили протиповітряної оборони вели роботу зі збиття ворожих шахедів. Про це повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону.
Вони обстрілюють з того, з чого дістають. Якщо казати про Очаківську, Куцурубську, там відстань навіть для міномета інколи підходить. Вони стріляють зі ствольної артилерії, РСЗО, інколи з мінометів, рідше там з ураганів і таке інше. Мопеди, шахідами обстрілюють вони всю країну. І зважаючи на те, що запуски в них часто відбуваються з території Криму, то вони частково летять, але здебільшого облетають нашу область через якісну роботу наших збройних сил.
Водночас інтенсивність атак шахедами на Миколаївщині не збільшилась. За словами Віталія Кіма, здебільшого вони або пролітають через регіон транзитом, або їх збивають сили ППО.
На мою особисту непрофесійну думку, вони обстрілюють мопеди, вони змінюються, там ми бачимо і всередині, і очікуємо там на март, у них там нові ці чи реактивні, чи змінені. Але при цьому вони змінюють тактику постійно щодо застосування мопедів і по висотам, і по маршрутам, на що відповідно реагують наші Збройні сили.
Зважаючи на атаки з боку Російської Федерації, ключовим питанням для Миколаївщини залишається забезпечення наявності укриттів, адже ворог підступний та може завдати удару будь-якої миті.
Це компроміс між як ми хочемо і скільки є грошей. Тому що якщо брати всі укриття, які маємо зробити так, як маємо зробити, це мільярди і мільярди гривень, яких в нас немає. Тобто і ми вирішуємо питання, щоб в нас було це фізично, а потім починаємо покращувати. Ну, фізично для того, щоб люди мали можливість там знаходитись. А щодо якості, ну, я б залюбки зробив би інклюзивно, гарно, ну, наприклад, як там є приклади в Очакові, да? Але при цьому не скрізь це можливо зробити.
В першу чергу роботу з облаштування укриттів проводять в Баштанському та Миколаївському районах, адже через постійні обстріли російською армією саме вони найбільше їх потребують. Однак в перспективі укриття планують побудувати по всій області, аби люди завжди мали місце, де можна сховатись у випадку чергової атаки РФ. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».